Доброго дня, ми з України. Сьогодні до вашої уваги ще один перекидний підсумок для набоїв дванадцятого калібру, але на цей раз аж на дев'ять набоїв на планці. Перший раз таке роблю. Людина попросила і сказала, що вісім набоїв в магазині рушниці і один в патроннику. Логічно, дев'ять набоїв. Використовувалася американська кордура п'ятсот ден, чорний мультикам. Всередині теж американська кордура тисячна чорного мультикама, щоб він мав плотність. Пластика, пластик двохміліметровий використовувався на планках обидвох і на передній стінці підсумка, щоб була жорстка поверхність для кріплення планки. І задня стінка теж з пластику, посилена пластиком під моллі. Молі з української стропи, поліамідної, дуже якісна. Ну, все як завжди, набої закінчилися на передній планці, ми її скидаємо і витягуємо планку з набоями іншими зсередини підсумка і розміщуємося, розміщуємо її попереду. Використовуємо далі. На сьогодні все. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо. До побачення.